Друзі, всім привіт! Вже похолодало, і це означає, що це останнє відео на вулиці. Тож скоро ми переберемося в майстерню і будемо працювати здебільшого зі скловолокном. А сьогодні конкретно ми будемо встановлювати мюгеновську губу на Civic 4D. Mugen, звичайно, репліка, не моя. Я взагалі не знаю, яка якість. І мені в цьому відео хочеться просто вам показати, яку губу ви можете придбати десь в Україні, бо вона в цілому доступна по ціні, вона продається, і типу ми покажемо, з чим ви зіштовхнетеся, коли її купите. Погодь, погодь, дай хоч гляну. Вона, коротше, крашена. Погодь. Та ні, не сунь, не сунь.
Нормально.
Що ми маємо? Перше, оце шов, це, коротше, стик матриць. Вона з декількох частин і просто її навіть не зачистили, нічого не зробили, а просто ось так ось. Насправді, я вже робив, коли шов був тут, було краще. Тут дивний доволі кант, зріз не відшліфований, він просто ось такий. О, до речі, чухатись будемо. Коротше, отакі маємо зазори з обох боків. Тут велика досить щілинка, і щось я поки навіть не придумав, як її підігнати. Цікаво. Оця лінія теж цікава, трендець. Типу така уї! Далі. Отут, от, типу, якщо її тут сильніше всадити по центру, вона трошки сюди ще піде і можна було сильніше б заштовхнути тут, але не факт. Оце дивно, звісно. Спереду прикольно, коли зблизька так, ну так, дивовижно досить. І вона, коротше, це фарба. Це якась фарба. Дивно досить, купить така м'ясно.
То есть, как бы, в общем,
Підгонимо. Ну, я за те, що, типу, я хочу просто, щоб люди розуміли, що можна придбати, яка якість буде. Типу, звичайно, що ти подивишся там з 3 метрів, типу, отут от дивись зазор теж.
жесть.
Так, є моментики, ну, типу, отут от можна палець вставити, і з цим ми нічого не зробимо. Але в цілому з 2-3 метрів.
Не, в целом, ну, тут так вот. Не, все, вот так с моим зрением вечером хорошо.
Так.
Several days later.
Трошки підточив нашу накладочку Mugen. Ось тут ось було досить багато таких ось різних виступів, косячків. Наш ось тут останнім слоєм, останнім шаром був нанесений аеросіл. Я зазвичай так не роблю, але у кожного своя методика, це для мене трохи дивно, і він не всюди ліг равномірно, і типу бугри, і через це накладка поганенько сідала. Вона та, в принципі, Краще, мабуть, і не сяде від цього сильно, але все ж таки трошки краще. Ще ось тут ось обидва клики не дуже добрі, ми їх зараз також підточимо. І є найбільші проблеми — це вуха з обох боків. Тут, по-перше, шов, який треба прибрати, тут є дірка. Ну і, звісно, що ось цей кант. Взагалі не розумію, де вона має закінчуватись, тому що вона просто рівна. А на Honda наче зазвичай такого немає, і має бути все ж таки невеличкий поворотик. Так ось ми бачимо шов від матриці. І, звісно, це взагалі не варіант так лишати, його треба прибрати. Ну тут шпакля буде, тут інакше ніяк. Отримали ось такий шов після того, як я його зчистив. Ще треба буде трошки ось тут ось дочистити. Все це, звісно, треба буде підшпаклювати, ну і пофарбувати потім. Тут у нас є дирка, це тут було повітря зайшло через це, ну і там волокно не поклали до гельколоту, через це маємо тут отвір. Це або акфіксом заллємо, або, можливо, шпаклею, а можливо, навіть і смолою, через те, що нам все одно треба буде дорощувати ось цей край. Можна було б, звісно, ось так ось все зрізати, але я не певен, що якщо я ще сильніше сюди заріжу, що зазор цей буде виглядати сносно, скажімо так. Не певен взагалі так, по ньому є зауваження, багато насправді зауважень, але може бути ще більше. І, звісно, найбільша проблема — це ось ця лінія. Наше вухо, воно під неправильним кутом, воно має бути більш розвернуте сюди. І через це у нас такий зазор ось тут, ось і вона не сідає. І з цим, звісно, зробити щось максимально буде складно.
Так як у нас не виходило ніяким гарним чином підігнати ось цей кут, треба було б в цілому перероблювати ось всю цю грань, тому що вона не під правильним кутом і запхати її туди фізично неможливо так, але це було б доволі складно, плюс у мене немає форми цієї грані, яка вона має бути в оригінальній мюгенівській накладці. Тому було зроблено ось таке ось рішення. Я просто сюди доростив трошки зі скловолокна грань нову, типу, щоб воно просто тут була не дірка, а трохи просто вона відступала від бампера. Не можу сказати, що це прям офігезно естетично буде виглядати, хоча, знову ж таки, ще подивимось, як воно буде виглядати під фарбою. Але це найбільш такий легкий варіант, як це можна було усунути. Ну і так як тут всюду доволі специфічні зазори, ну, в цілому все виглядати має гармонічно, тому що вона вся отака. Просто ви маєте розуміти, що купуючи таку накладку за там 2 з гаком тисячі гривнів, ви матимете ось такі ось проблеми, і якщо ви ніколи не працювали зі скловолокном, то я б не рекомендував, мабуть, її придбати взагалі. Я все віднаждачив, ми лишаємо кути так. Насправді для мене велике здивування. Вся накладка була покрита надзвичайно якимсь лажовим, дешевим текстурним ґрунтом. І я думав, що зараз я його почну шкурити, і там можна знайти шпаклю великої кількості або повітряних пузирків. Хто працював зі скловолокном, розуміє, що коли вкладаєш скловолокно, обов'язково все повітря треба вигнати. І на перших етапах це зробити складно, треба набити руку. І я думав, що тут може також бути якісь дірки, які додатково доведеться шпаклювати, але насправді все доволі непогано. Типу сама якість укладення скловолокна на гарному рівні, вище середнього, не можна сказати, що прямо еталонна, але гарна, дійсно гарна. Типу, такий виріб я б міг би рекомендувати, але Просто у людей виходить не дуже якісна матриця, ну насправді це можна якось там пробачити, якщо б вона була просто підігнана гарно по бамперу. Ну, я не розумію, як так можна робити, коли просто ви отак от на відвали продаєте якийсь виріб, і ви просто не відповідаєте за її якість, і просто людина потім, яка купує, вона, типу, може просто засмутитись і все, тому що, ну, дійсно, її треба прям жорстко підганяти, треба було щось допилювати, що десь її точити, нарощувати кути. Ну, це прям звичайна людина не зробить собі таке. Я намагаюсь навпаки більше познайомити людей зі скловолокном і зробити так, щоб люди не боялися її придбати такий виріб і розуміли, що вони купляють, воно плюс-мінус ровне, здебільшого рівне хочеться все ж таки бачити, і плюс нормальні зазори хочеться бачити. Хоча б якби накладка була в такому стані, як я зробив зараз, ну, я б сказав, в цілому круто, і за там 2100 чи 2300 вона коштувала, вона б була варта цих грошей. Але я колупаю з цією накладкою вже з тиждень, мабуть. Ну, от вам і виріб під покраску.
Several days later.
Друзі, що я можу сказати? Оце краска просто повна лажа, я не вмію її фарбувати, і вона просто вся вздулася і довелося все заново вишкурювати і перефарбовувати вже слайдером. Ну, ось така накладочка. Звісно, зараз на відео вона виглядає значно краще, ніж є вживу. Доволі багато з нею було геморою, мороки. І, звісно, ще раз таке я пробити не хотів. Ну і тепер нам треба тільки встановити це щастя на автомобіль. Оце він так викабелюється востаннє без накладки передньої. Сподіваюсь, що востаннє, бо сил вже немає просто на неї. Такий це бампер.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Здорово.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
But if you don't wanna tell me now, I guess I better.
Щасливе обличчя.
Да.
<laughs> Коротше, я махався з нею 2 тижні, ми її наче до покраски фінальної якось всрали, і воно сиділо, а тепер трохи похолодало, і вона не сидить, і вухо трохи тріснуло. Що я хочу сказати? Якось ці накладки купують, якось їх ставлять, там, типу, мабуть, маляри професіональні, якось все це підганяють, не знаю точно. І в цілому, наче як чисто для себе, в принципі, таке, наче як придбати можна. Щодо досить передбачуваного зараз питання, типу, а будуть такі на продаж? Ні, не будуть. З двох причин. Перше, це тому, що це чиясь там все ж таки інтелектуальна власність, хтось там довбався, її робив, продає, і я не хочу ні у кого забрати чужий хліб, тому що це людина робить і все. Типу, чому я маю його перебивати і робити йому конкуренцію? Другий момент – це те, що щоб зробити якісну матрицю, її підганяти треба досить багато. Значно простіший варіант – придбати за всі гроші світу оригінальну якусь накладку і зняти з неї матриці. Головний висновок цього відео для мене, власне, я більше ніколи не буду займатися чужим скловолокном.